Шановний голова е, міської ради, шановні депутати і шановні запрошені. Я вітаю вас і радий, що мені, мене запросив сюди е, Петро, е, і, значить, ви мені дали тут виступити. Я з радістю, знаєте, зустрічаюся із вами. Останній раз це було десь років з п'ять тому назад. Тоді були зовсім інші обставини, тепер все зовсім змінилося. Отже ж, варто обмінятися думками і подумати над тим, що ми маємо тепер і в Білгород-Дністровську, і в цілій Україні. Ті події, які розгорнулися в Україні, особливо війна на Сході, вони примушують кожного громадянина, знаєте, самовизначитися, поставити питання самому собі. Хто ти є на цій землі? Ти до якого роду племені належиш? Хто ти є? Чи ти людина, яка має коріння якесь? Чи ти метелик, який перелітає з одної квіточки на другу легесенько, не залишаючи сліда ніде? Обставини ці, вони ускладнені тим, що ну, довгий час Радянський Союз і Москва проводили політику перемішування населення, і тому українців засилали служити в армії куди-небудь у Сибір або в Казахстан, а звідти присилали на Україну та хлопців, казахів або когось ще. І оця система перемішування населення, вона тривала на протязі всіх сімдесяти років. І тому багато в кожному районі на Україні, багато українців, багато росіян, багато інших людей національності. Я хотів би, скажімо, висловити свою думку, як я дивлюся на це. Звичайно, рід український і наша історія, вона дає нам перевагу в тому відношенні, що це земля історично наша, вона спокон віків тут наша. Українська нація, власне, ну, кажуть зараз історики, що вона має сімнадцять тисяч років поступової еволюції, ви знаєте, від давна до теперішнього часу. Але тим не менше обставини вносять корективи в це діло, і ми, я, наприклад, розв'язую цю проблему як? Українець – це не той, хто має українське коріння і українську кров, а українець – це той, який вважає себе громадянином України і вважає себе українцем.
Ви знаєте, я, для мене був дуже добрим прикладом президент МАУП, Міжрегіональної академії управління, Щокін Василь Георгійович. Він сам із Запоріжжя і сам росіянин. Він казав так: я українець російського походження. Але, знаєте, він не просто був українець російського походження, а він був патріот. І у МАУП він старався як можна більше прищепити студентам своїм любов до України, старався українську мову зробити модною і схиляв студентів до цього. Ось такі є, от така, таке визначення є, знаєте, українця. Тому е, важливо наше ставлення уже для українців, то ясна річ, що це корінь, так би мовити, генетичний, але для людей, які тут живуть і не думають звідси виїжджати, то важливо вирішити, от хто вони. Чи вони думають тут жити завжди, чи дітей вони хочуть тут народити і виховати і так далі. Тобто, чи стала для них оця земля рідною? Якщо вона стала для них, ця земля рідною, то проблем немає, вони повноцінні українці. І ми взагалі, коли подивимося, як формувалася українська нація, як зрештою кожна нація у світі, то немає нації абсолютно чистої, скажімо, там німці чи якісь французи. Кожна нація є, знаєте, сплав із різних національних груп. І коли говорити про Україну, то от останні дослідження генетичні кажуть, що в Україні арійської хромосоми п'ятдесят сім відсотків. Отже, дослідження з усіх районів України встановили, що українські хромосоми ер один а, ця арійська хромосома, що в українців її п'ятдесят сім відсотків, а в Європі від семи до дванадцяти. Тобто в Європі населення ще більш перемішане, ніж в Україні. Ми можемо навіть сказати, що це дивовижно, що в нас такий великий відсоток отої, власне, нашої властивої арійської хромосоми. Ну, це, очевидно, йде від стародавнього часу, там від е, трипільської культури, від скіфського періоду і так далі. Це дуже цікава наша історія. Далі важливо, знаєте, поглянути на нашого сусіда, з яким доводиться воювати. Воювати Росія. Росія. Ну, очевидно, ви знаєте, що Росія раніше називалася Великим Московським князівством, а потім за наказом Петра Першого у тисяча сімсот вісімнадцятому році він наказав називати Велике Московське князівство Росією, Руссю Росією.
У тисяча сімсот тринадцятому році він наказав населення називати слов'янами. От, розумієте, звідки, так би мовити, походить ідея, що росіяни, московити, що вони є слов'яни. До тисяча сімсот тринадцятого року вони не називалися слов'янами, бо там населення сформувалося із угрофіно-татарського населення, того початкового угрофіно-татарського населення. Це населення із, прийшло із азійських, з Далекого Сходу, з Азії, і воно принесло із собою політичні традиції авторитарного типу. Тому в Росії ніколи не було свободи, і всю історію Московія або Росія душила свободу інших. Ось. Українці походять від отакого, знаєте, там, ну, трипільська культура, скіфський період, там, сарматський період і далі ближче сюди. От ми походимо, так би мовити, сформували нашу психічну склад наш індивідуалістичний. Індивідуалістичний. У той час, як росіяни або московити сформували свій ото генотип від способу виробництва, як і українці. У них спосіб виробництва було мисливство і рибальство, тому їм треба було міняти територію постійно, і тому в них виробився, знаєте, такий, ну, загарбницький характер. Українці є нація хліборобська, і отой хліборобський спосіб виробництва, він зробив нас індивідуалістами. Бо сім'я, яка, знаєте, важко обробила там гектар землі чи щось, то вона його дуже високо цінила, любила, і тому землю називали матінкою. Оця різниця, вона виробилася, виробилася, виробилася в що? Що в Росії Росія постійно прагнула до розширення держави, до розширення своєї імперії. У них панує імперська ідея, державницька ідея. Ми формувалися на основі етнічності, на основі того, що ми знаємо перелік племен, племен українських, які потім об'єдналися вже в українську націю, на основі етнічності. А етність нас, от той демократизм, який не любить владу, завжди суперечить із владою, завжди замах влади вважає порушенням свободи і так далі. Ще в шостому столітті історик Іорданський історик Іордан е, сказав так, що анти і волиняни, вони однакові абсолютно і мова, і зовнішність, і вид, усе. От просто волиняни живуть північніше, а анти південніше. Але це люди, які не люблять влади. І коли їм треба йти воювати, то вони обирають вождя, пішли, повоювали, повертаються і вождя скидають і жмуть Рівними між собою. Так оце шосте століття, отакі ми були. А погляньте на козаччину, хіба не те саме? А погляньте на сьогоднішній день, хіба не так само у нас політика робиться? Ми не любимо владу, і бо вважаємо її діяльність замахом на свою свободу. Оця різниця між російською або московською державою і нами, вона проявлялася постійно у тому, що Росія хотіла нас русифікувати і проводила, провела величезну роботу в тому плані. Тепер, у зв'язку з тою війною, яку почав Путін проти України, ну, власне, всі українці побачили, що росіяни – це зовсім не, не слов'яни, що вони зовсім нам не брати і так далі. І це загострилося. Загострилося. Перша стадія розвалу Російської імперії Радянського Союзу відбулася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В результаті із-під влади Москви вийшли чотирнадцять союзних республік, в тому числі і Україна. Але із цим відходом або першою стадією розвалу Російської імперії політична еліта московська, не вся, значна частина, не змирилася. І вона готовила, знаєте, загарбати, повернути Україну під владу Москви. Давно відомо, і це великі політики світу сказали, що Російська імперія неможлива без України. Неможливо. Це сказав Бісмарк, це сказав Троцький, це сказав Ленін, ну багато хто казав. Зрозуміло. І тому прагнення політичної еліти Москви відродити імперію починається з прагнення повернути Україну під владу Москви. Але її варварський спосіб ведення війни, знаєте, коли уже мертвому, полоненому, мертвому нашому воякові виколюють очі, розрізають пузо і так далі, там гвалтували і так далі. Оце все воно робилося і завжди Росією. Наприклад, в тисяча сімсот восьмому і дев'ятому роках, то вони тоді, коли, ну, період Мазепинщини, коли вони викопували трупи козаків і голови їм відрізали. І мало того, що він уже захований у землю, то, розумієте, викопували, голови відрізали. Їм насолоду становить, знаєте, от, ну, так би мовити, отак познущатися ще. Тому проблема ця зараз, але тоді, що було в вісімнадцятому столітті, ніхто не знав, а сьогодні відкритий цілий світ, цілий світ все це бачить, і тому цілий світ став на сторону України і допомагає Україні. А Росія в тому, знаєте, жадобі перехопити і зміцнити імперію, розширюватися, вона веде Росію до все більших, знаєте, промахів і все більшого заплутування.
Своєї політики. І Росія реально зараз порушила всі норми міжнародного права, всі договори, і вона, вона поставила світ перед тим, що він не може дати Москві перемогти. Тому світ не дасть, щоб Москва проковтнула Україну. Бо це було б тоді узаконення того порушення всього світового правового порядку, який встановився після Другої світової війни. Тому перемога українців у цій війні неминуча, неминуча, бо з нами цілий світ. Ну не можна, не може одна країна перемогти цілий світ. Крім того, на нашому боці правда, ми захищаємо своє, а вони загарбують чуже. Росія величезна країна. Нащо їй ще треба захопити кусок землі, який називається Україна? Але, знаєте, імперський настрій, от загарбництво, от він їх штовхає до цього. Тому я думаю, що ті події, які тепер відбуваються, вони готують другу фазу дезінтеграції Російської Федерації. І я думаю, що це відбудеться на наших очах. Це може статися через місяць, може через два роки, тут ще боротьба, звичайно, то точні дати тільки у Господа Бога відомі, ми не знаємо, але що логіка розвитку подій веде до того, що без сумніву Російська Федерація розвалиться. І тоді з-під влади Москви вийде автономні республіки колишні, Мордва, Чувашії, там, Киргизи і так далі, розумієте, вони вийдуть і утворять свої держави. І тоді розвалиться оця друга стадія, відбудеться розвал Російської імперії, і тоді московіти або Росія сама залишиться без шістдесяти двох суб'єктів федерації, яких є тепер шістдесят два, тоді поруч із Україною утвориться національна держава росіян, московітів, національна держава. І з тою державою Україна встановить дуже добрі відносини, бо тоді вже в тому та національна держава росіян, вона вже не буде загрожувати Україні. І тоді відносини наші зміняться із тих ворожих, які завжди були триста сорок років, на мирні і добрі. Ну, але безперечно, що цей ближчий час він зобов'язує кожного із нас, молодших іти на фронт, старших допомагати фронтові і добитися тої перемоги, до перемоги. Ви знаєте, дуже тяжко і боляче дивитися, коли хлопець молодий був на фронті, його поранили, він став калікою. Дуже тяжко дивитися, коли молодий хлопець загинув, залишилася молода дружина і донька чи, чи синок залишився. Але пам'ятаємо, знаєте, світову істину.
Світ заселений не ангелами, світ заселений людьми, двонога істота, яка постійно лізе захопити чуже, не задовольняється своїм, точить зброю і лізе, розумієте, в чужу хату, в чужу хату, щоб там навести свій лад. Такий стан у цілому світі. Завжди раніше кожне покоління вело війну. Тепер уперше, можливо, два покоління прожили без війни. Але пам'ятаємо, що нація, яка не хоче посилати своїх синів на смерть за національну свободу, така нація не буде незалежною. Бо національна свобода – це найбільша цінність, найбільша ідея, яка існує в світі. Отже ж, треба, щоб нація посилала своїх синів на смерть за свободу держави, за свободу своєї країни. Тоді вона доможеться і тоді вона утвердить своє право на вільне життя відповідно до своїх традицій і умов свого перебування. Ну, я дуже дякую, що ви мене вислухали. Я прошу пробачення, може, я трошки затримав.
Вопрос можно? Владимир Михайлович, вопрос можно, Левко Лук'яненко? Один вопрос. Можно?
Я відповідати готовий, якщо голова дозволить.
Один вопрос. С уважением к вашему возрасту, с уважением к тому, что вы пережили в своей жизни, да? У меня один вопрос, депутат Нечипоренко.
Так. Будь ласка.
Значит, э, последние часы доживал Советский Союз, да?
Так.
Вячеслав Черновил в стенах Верховной Рады заявил, как тільки ми станемо самостійними, через два роки ми будемо як Франція, як Германія. У меня вопрос. Через сколько десятилетий наступит эти два роки? Ответьте, пожалуйста.
Ви знаєте, ви знаєте, шановні, шановні колеги, шановні депутати, це, про, це проблема, це питання, знаєте, я на це питання міг би відповісти двома словами, але воно має більший зміст, більший зміст. Наскільки ми загалом романтики і наскільки ми можемо, знаєте, передбачити. Ну, Чорновіл сказав, що через два роки, а президент Порошенко сказав, коли балотувався на посаду президента, що війну треба закінчити за один тиждень. Правда? За один тиждень він сказав. Ось. Ну, значить, розумієте, людській голові властиво, ну, так сказати, ну, фантазувати, не просто фантазувати, а помилятися у розумінні розвитку подій. Я зараз вам можу, не можу назвати, коли це буде через два роки чи через двадцять років, але я знаю, що коли Україна відвоює самос... із Росією, розрахується, то у неї чергове завдання побороти олігархів.
Їх розбити, то ворог страшенно важкий, бо він, знаєте, він між нами, він як павутина, яка оплела все державне і національне життя, та павутина, і вона кров все з простих людей. Знаєте, як павук, як павук, як кліщ, як кліщ. Так от, тяжко буде побороти Московію, бо вона все-таки велика держава. Але буде так само тяжко побороти ото, ото, знаєте, олігархат, отих от п'явок, розумієте, які наживаються на людській крові. То буде також тяжко, але то наступна стадія, наступна стадія. Зборемо, спочатку доборемо, доможемося миру, тобто з Росією війну закінчимо, повернувши собі кордони, а далі, безперечно, що необхідно робити нову революцію і міняти владу, бо така влада, як є, вона не задовольняє український народ. Коли мене питають, як ви ставитесь до цієї влади, я кажу так. Вона краще, ніж була влада Януковича, але вона недостатньо добра, щоб бути доброю українською владою. Її необхідно міняти.
Федор Михайлович, одни слова. Порфирий Тарасович, Федоров. Все, давайте начинать сессию. Все слова.